Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
З'явилися нові подробиці замаху на Зеленського. Журналісти з'ясували прізвища полковників, які зливали секретну інформацію про Зеленського російським спецслужбам. Одного з них затримали у його розкішному будинку під Києвом. Експерти ж розповіли, що могло статися, якби ворогові вдалося втілити задумане у життя. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки України викрила мережу Еф Ес Бе, яка хотіла ліквідувати президента України Володимира Зеленського, керівника розвідки Кирила Буданова та голову Ес Бе У Василя Малюка. Про це в Ес Бе У повідомили сьомого травня. До ворожої мережі входило п'ять агентів російської спецслужби. В результаті операції було затримано двох полковників Управління державної охорони України, які безпосередньо могли знати багато деталей про пересування Зеленського. На роль виконавця вони шукали військових, наближених до охорони президента, які могли б взяти главу держави в заручники, а потім його вбити. Відомо, що організацією теракту керували співробітники дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації Еф Ес Бе Максим Мішустін, Дмитро Перлін та Олексій Корнів. Зокрема, Перлін у січні двадцять другого року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ними опікувався його колега Олексій Корнів. Так, перед початком повномасштабної війни Корнів провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавалися кошти для агентів. Підозрюваним вже обрано запобіжний захід, тримання під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Тим часом журналісти з'ясували, хто ці полковники, коли, де та як їх затримали. Нагадаємо, що, власне, один із них і подбав про те, аби у ворогів було чим ліквідувати Зеленського, Буданова та Малюка. Він завіз власноруч до Києва озброєння, серед якого дрони, заряди до ер пе ге сім, а також протипіхотні міни МОН дев'яносто. Але Ес Бе У зафіксувала як поїздки полковника УДО за цими дронами та вибухівкою до іншого регіону України, так і розмови потенційного виконавця теракту із куратором з Еф Ес Бе. Тим часом журналісти порталу «Страна» з'ясували, що затримання агентів відбулося ще четвертого травня. Виявляється, полковник готувався і крав зброю ще від першого дня повномасштабного вторгнення.
Полковника Андрія Гука затримали в Конча-Заспі, де він має приватний будинок площею понад п'ятсот квадратних метрів. При обшуку знайшли зброю, яка нібито зникла в УДО ще двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Також знайшли докази роботи зі спецслужбами Р Ф.
За інформацією джерел Ер Бе Ка Україна в спецслужбах, Андрій Гук є начальником одного з департаментів управління держохорони. Другого полковника Деркача затримали того ж дня на Сумщині. Він туди вирушив святкувати Великдень. Та слідом за цими двома погнати в шию можуть і керівника управління державної охорони. Саме він, кажуть журналісти, підтягував Гука на посаду.
У зв'язку з цими подіями може стати питання про відставку голови управління держохорони Сергія Рудя, дуже близької людини, до якого був Андрій Гук. Рудь привів його в управління і лобіював на посаду заступника, а також подавав на зміну його посади на генеральську.
У Ес Бе У також розповіли, який вигляд мав план росіян. Спочатку агент мав спостерігати за пересуванням цілі та передавати інформацію. За координатами місця, де мала перебувати ціль, планували завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці. Після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрона. На інформацію про підготовку замаху на Зеленського відреагували вже і у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, речник Державного департаменту США Меттью Міллер під час брифінгу заявив, що це свідчить про аморальність путінського режиму.
Очевидно, що це говорить лише про аморальність, яку ми бачимо з боку режиму Путіна від початку цього конфлікту.
А власне це і мало стати найголовнішим подарунком для Путіна до дня інавгурації на запліснявілий трон.
Про нашу спецоперацію знало обмежене коло осіб, а її хід я контролював особисто. Теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби. Але ми не повинні забувати, ворог сильний і досвідчений. Його не можна недооцінювати. Ми й далі будемо працювати на випередження, щоб кожен зрадник отримав заслужені судові вироки.
Якою була ця кропітка операція, в інтерв'ю Радіо ен ве розповів Андрій Осадчук, народний депутат фракції «Голос» та перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності.
Що дійсно важливо в цій історії, не просто готувалися замахи на вищих посадових осіб нашої держави. Це зрозуміло, що вони були мішенню Кремля, є і, я думаю, будуть. Тобто всі мають це усвідомлювати, незалежно від того, як і хто до кого ставиться, але я думаю, що ліквідація Зеленського їх завжди цікавила, так само, як ліквідація Малюка, Буданова і, я думаю, і багатьох українських політиків, бо це так чи інакше було б спрямовано на дестабілізацію внутрішньої ситуації, підрив довіри і так далі. Безумовно, їм це цікаво, але дійсно важливо в цій історії, що це не просто якісь абстрактні заколотники, а це чергова історія про викриття агентури Еф Ес Бе на найвищому рівні правоохоронних структур. І це не десь там, а це управління державної охорони. Тобто це ті люди, які за своїми професійними обов'язками мають купу спеціальних доступів, купу спеціальних знань, безпосередньо знаходяться біля топ-посадовців нашої держави. І це, звичайно, з одного боку дуже сумно, а з іншого боку, це історія про успіх ес бе у.
Сьогодні заходили, до речі, в комітет до нас пару хлопців і посміхалися. Вони рідко посміхаються. Я пам'ятаю, бачив такий вираз у них обличчя, коли Кримський міст колись вибухнув вперше, пам'ятаєте? Я теж якраз в той день з ними бачився, вони посміхалися. Тому я думаю, що вони відпрацювали дуже якісно. Це була дуже складна історія. Хай деталі коментує ес бе у, але всі мають розуміти, що вони вели цих товаришів не місяць, не два. Це була дуже кропітка операція. І очевидно, що вони змогли з одного боку упередити будь-які негативні небажані наслідки, а з іншого боку, що не менш важливо, наслідки, я зрозумів з ваших розмов, вони абсолютно впевнені в доказовій базі.
До розробки цієї мережі та затримання було залучено мінімальну кількість людей, а керував спецоперацією, як зазначили в ес бе у, безпосередньо її очільник Василь Малюк, аби знову не стався витік інформації. Але до зриву операції саме на цей замах окупанти ставили великі ставки. І саме у такий спосіб сподівалися виграти війну. Але вони виходять із помилкового твердження про те, що ключовою фігурою для українців є президент, хоч би ким він був, а не сама по собі держава. Про це заявив український політолог Володимир Фесенко в коментарі ер бе ка Україна.
Безумовно, зараз ставка була на те, що ми посипемося. Вони ж виходять з дуже банальної думки. Вони міряють по собі, що ключова постать керівника першої особи. Для них держава, національна ідентичність нічого не означає. Вони виходять із того, що України як такої немає. Вони не думали, що люди воюватимуть за Україну, що українці – це нація. Вони думали, вб'ємо президента і все, держава посипеться.
Та якби росіянам таки вдалося вбити Зеленського, згідно із законом, главою держави було б тимчасово призначено речника Верховної Ради, посаду якого обіймає Руслан Стефанчук. Але, на думку експерта, він не має авторитету Зеленського, тому в країні почалися процеси дестабілізації, на що, власне, і розраховувала ер еф.
Я не думаю, що це призвело б до фатальних наслідків. Все ж таки є військове керівництво, яке продовжувало здійснювати свою роботу. Але в політичному сенсі виникла б проблема заміни президента і людини з таким же авторитетом, як у Зеленського, зараз би не знайшлося. Потрібен був би час. І цим могли б скористатися на якийсь час росіяни та російські війська.
Один із варіантів, каже політолог, швидше за все в країні сформувався б тимчасовий уряд, який складався б із ключових політичних постатей. Також виникла б проблема виборів, які неможливо проводити в умовах воєнного стану.
Максимум, що можливо, це створення колективного керівництва країни, яке б взяло б на себе управління обороною країни і так далі. Все ж таки країна в ситуації війни та ситуація на фронті непроста.
Висловився про замах на Зеленського і військовий експерт Іван Ступак. Він вважає, що зараз президент має приймати термінові рішення по зміні керівництва в УДО, але певний, спроби вбити главу держави будуть ще.
Замах на вищих посадових осіб держави – це завжди катастрофа для держави. Замах на вищих посадових осіб держави в умовах війни, та який готувався людьми, які повинні були забезпечувати охорону, це подвійна катастрофа із гірким та тухлим соусом зради. Честь і повага співробітникам ес бе у, які змогли розгледіти, попередити та затримати всіх або майже всіх причетних. Думаю, що ні в кого не виникне думок про можливу постановку та провокацію, адже вся підготовка відбувалася насправді та під керівництвом еф ес бе. Що з поганого? Два з трьох ФСБшників, що були причетні до підготовки, наші колишні співвітчизники, один з Харкова, інший з Києва. Сума винагороди. Виявляється, що за три тисячі доларів на місяць можна легко купити полковника УДО. Резюме. Спрацювали на упередження, це добре, але це зовсім не означає, що подібних спроб не буде у майбутньому, і вони точно будуть. Президенту необхідно особисто ухвалювати термінові та різкі кроки, зміни у вищому керівництві УДО, особисто брати участь у житті організації, яка забезпечує його охорону, позбутися людей, які красиво імітують процес, показують гуркіт коліс, але насправді стоять на місці, адже від них залежить життя в прямому сенсі.
В ес бе у наголосили, що еф ес бе ер еф вкотре підтвердила статус терористичної організації. Нагадаємо, що Зеленський вже пережив більш ніж з десяток замахів на своє життя. З останнього небезпечний інцидент трапився в Одесі саме під час візиту Зеленського. шостого березня російська ракета поцілила за п'ятсот метрів від кортежу президента. Тоді глава держави якраз прямував на зустріч із грецькою делегацією. Був там і прем'єр Греції, на секундочку, країни НАТО. А вісімнадцятого березня мережу розірвала інша новина. Головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил ер еф готувало новий замах на Зеленського. Для цього російська розвідка завербувала громадянина Польщі Павела К., який і збирав інформацію про аеропорт у місті Ряшев. Саме звідти Зеленський літає на міжнародні зустрічі по всьому світу.
За інформацією правоохоронців, у його завдання входив збір і надання росіянам інформації про охорону аеропорту в місті Ряшеві. Ця інформація була потрібна російським спецслужбам для того, щоб спланувати можливий замах на життя Володимира Зеленського. Прикордонний з Україною аеропорт Ряшів-Ясьонка є воротами для міжнародної військової та гуманітарної допомоги Україні. Аеропорт перебуває під наглядом американських військ.
Гучне затримання зловмисника польськими колегами тоді прокоментували і в ес бе у. Там кажуть, що вони працювали і виявили навідника разом із поляками. Зараз покидька затримали, йому загрожує строк у польській в'язниці.
Польська прокуратура висунула йому звинувачення у готовності діяти на користь іноземної спецслужби, що кваліфікується за статтею сто тридцять розділу третього Кримінального кодексу Республіки Польща. вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року за клопотанням польської прокуратури окружний суд міста Варшави застосував щодо зловмисника запобіжний захід у виді тримання під вартою. Розслідування проводить Агентство внутрішньої безпеки під наглядом Національної прокуратури Польщі. Слідчі дії тривають. ес бе у вдячна партнерам за ефективну співпрацю у протидії російським злочинам в Україні та за її межами.
Раніше у Зеленського запитували вже, як йому вдається триматися, коли вся російська силова машина працює, в тому числі і на його знищення. Президент тоді віджартувався, каже, йому доповідали вже про таку кількість замахів, що реагувати на них просто вже немає часу.
Перший випадок був дуже цікавий. Люди не знають, що з цим робити, і це має дуже страшний вигляд, як ковід. А потім це просто розвіддані, які розповідають, що ще одна група прибула до України, щоб спробувати скоїти замах.
Та в умовах воєнного часу офіс президента на Банковій перетворився на фортецю. Усі шпарини там охороняють, а вікна заставлені імпровізованими барикадами. На входах і на виходах стоять такі собі маленькі блокпости. Один із помічників Зеленського розповів, що протягом лише перших кількох тижнів війни на нього було скоєно щонайменше з десяток замахів. Відомо також, що у серпні двадцять третього в ес бе у заявили, що попередили змову з метою ліквідації Зеленського шляхом авіаудару по південному мосту Миколаєва під час однієї з поїздок президента на південь. Тоді ж на це відреагували і в американському держдепі. Його речник підтвердив, що Вашингтон постійно фіксує шпигунську діяльність ер еф з метою знищення політичного керівництва України, і в США не проти, щоб Київ знищував людей, які за це відповідають. Але намагалися вбити Зеленського і до його президентства. Про це свого часу розповів колишній український розвідник Валерій Кур. За його словами, на Зеленського вже було скоєно замахів не менше, ніж на славнозвісного кубинського лідера Кастро. Вперше вбити ще тоді майбутнього президента хотів путінський намісник Чечні Рамзан Кадиров за жарт про нього. Ще одна команда вбити Зеленського надійшла з Росії, коли той заявив, що не поступиться інтересами України, не піде на поводу Кремля і не буде виконувати мінські угоди так, як їх тлумачать у Москві. А як думаєте ви, чи будуть ще росіяни намагатися вбити Зеленського? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Слава Україні!